Перед початком роботи нам потрібно обрати секретаря. Які будуть пропозиції?
Е, Пропоную секретарем пленарного засідання обрати депутата Мажарова Глущенка Дарину.
Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. Дякую, будь ласка, сідайте. Також нам оби... потрібно обрати лічильну комісію. Які будуть пропозиції стосовно персона... е... кількісного складу?
Три особи.
Голосуємо, хто за, проти, утримались. Які пропозиції стосовно персонального складу?
Пропоную депутатів ем, Чинушу, Олховського та Кройта.
Голосуємо, хто за, проти, утримались. Дякую. Будь ласка, депутати, займайте свої місця в лічильній комісії. У нас в міжсесійний період декілька депутатів святкували свої дні народження. І першим у нас святкував Мишолов Анатолій Миколайович, його немає, але передавайте йому вітання. І ми через разом передамо, передавайте йому квіти. Поряд живете, вітання йому. Також святкував на день народження Мица Андріан. Будь ласка, запрошуємо члена комісії. Вітаємо вас, також депутата Вітаємо. Також у нас святкувала день народження Хлопина Тамара Васильівна. Вітаю вас. І святкував Мишолов, Мишолов, вибачаюсь, Швайка Віталій Тимофійович, його немає зараз, але вітання йому також передаємо.
Шановні депутати, у нас з вами сьогодні на порядку денному п'ятдесят питань, п'ятдесят перше різне. Є необхідність зачитувати порядок денний?
Ні.
Ми проводили в середу, здається, засідання постійних комісій. Всі питання були ретельно розглянуті, тому якщо немає необхідності зачитувати, я ставлю порядок денний на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Зміни, поправки до порядку денного будуть?
Ні.
Якщо немає, ставлю на голосування в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую. Шановні депутати, переходимо до розгляду питань. Перше, друге питання пропоную до об'єднання. Це зміни до програми. Перше питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від двадцять дев'ятого лютого двадцять четвертого року про затвердження міської цільової програми розвитку та підтримки комунального некомерційного підприємства Кілійська багатопрофільна лікарня Кілійської міської ради та надання населенню медичних послуг понад обсяг, передбачений програмою державних гарантій на двадцять четвертий — двадцять шостий роки. І друге питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від тридцять першого січня двадцять четвертого року про затвердження міської цільової програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Кілійський центр первинної медико-санітарної допомоги Кілійської міської ради на двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Є необхідність доповідати дані питання?
Ні.
Тоді пропоную до об'єднання. Голосуємо за об'єднання. Хто за, проти, утримались. Тепер голосуємо за питання за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались.
Всі депутати за, об'єднані рішення прийнято.
Наступні два питання також можна об'єднати. Пропоную до об'єднання. Це передача трансфертів. Е, значить, про передачу міжбюджетного трансферту з бюджету Кілійської міської територіальної громади до районного бюджету Ізмаїльської, е, до Ізмаїльського району Одеської області. І четверте питання про передачу міжбюджетного трансферту з бюджету Кілійської міської територіальної громади до обласного бюджету. Третє питання – це у нас на перевезення по мобілізації, перевезення військовослужбовців, а це по програмі підтримки З С У до обласної е, адміністрації передачі. Буде запитання?
Ні.
Якщо немає, ставлю на голосування питання щодо об'єднання. Хто за, проти, утримались. Тепер голосуємо за ці питання за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, об'єднані рішення прийнято.
Наступне питання про внесення змін та доповнень до рішення Кілійської міської ради від двадцятого грудня двадцять четвертого року про бюджет Кілійської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Е, потрібно доповідати. Тамара Василівна присутня, на сесіях розглядалося по бюджету. Якщо ні, ставлю питання на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Зміни, доповнення будуть?
Якщо ні, голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались? Дякую.
Всі депутати за, рішення прийнято.
Наступне питання про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального некомерційного підприємства Кілійська багатопрофільна лікарня Кілійської міської ради за другий квартал двадцять п'ятого року. Є необхідність доповідати?
Ні.
Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, рішення прийнято.
Наступне питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від двадцятого листопада двадцять четвертого року про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів Кілійської міської ради на двадцять п'ятий рік. Є необхідність доповідати?
Мгм.
Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, рішення прийнято.
Наступне питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від двадцять дев'ятого жовтня двадцять першого року про затвердження структури та загальної чисельності виконавчого комітету Кілійської міської ради зі змінами. Зміни відбуваються лише в положенні про відділ економічного розвитку і все. Це в зв'язку з участю нашої виконавчого комітету в міжнародних грантах. Запитання будуть?
Ні.
Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, рішення прийнято.
Наступне питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від двадцятого грудня двадцять четвертого року про затвердження структури та граничної чисельності працівників Кілійського закладу загальної середньої освіти номер один Кілійської міської ради на двадцять п'ятий рік. Будуть запитання?
Мгм.
Є необхідність доповідати?
Мгм.
Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, рішення прийнято.
Наступне питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від двадцятого грудня двадцять четвертого року про затвердження структури та граничної чисельності працівників Новоселівського закладу загальної середньої освіти Кілійської міської ради на двадцять п'ятий рік. Будуть запитання?
Мгм.
Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, рішення прийнято.
Наступне питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від двадцятого грудня двадцять четвертого року про затвердження структури та граничної чисельності працівників Трудівського закладу загальної середньої освіти Кілійської міської ради на двадцять п'ятий рік. Будуть запитання?
Ні.
Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, рішення прийнято.
Наступне питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від двадцятого грудня двадцять четвертого року про затвердження структури та граничної чисельності працівників Горбнівського закладу загальної середньої освіти Кілійської міської ради на двадцять п'ятий рік. Є необхідність доповідати?
Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, рішення прийнято.
Наступне питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року про організацію харчування та визначення пільгових категорій учнів у закладах загальної середньої освіти Кілійської міської ради у дві тисячі двадцять п'ятому році. Е, будуть запитання? Дам лише пояснення. У нас всі пільгові діти перший, четвертий як харчувалися безкоштовно, так і харчуються. Пільгові категорії, які встановлені державою та нашим органом місцевого самоврядування з вами затверджено, також вони харчуються. Ще додається до цього п'ятий, шостий клас повністю, і все це харчування буде відбуватися за кошти державної субвенції. Запитання будуть?
Ні.
Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, рішення прийнято.
Наступне питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від двадцять шостого липня дві тисячі сьомого року про затвердження переліку об'єктів нерухомого майна комунальної власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області зі змінами. Вносяться зміни в перелік та викладається перелік у новій редакції. Будуть запитання?
Ні.
Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, рішення прийнято.
Наступне питання про затвердження протоколу засідання конкурсної комісії для проведення конкурсного відбору суб'єктів оціночної діяльності для проведення незалежної оцінки майна, що належить до комунальної власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області в особі Кілійської міської ради. Нам потрібно про- затвердити протокол про визначення переможця конкурсу, які проводять оцінку комунального майна. Будуть запитання? Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, рішення прийнято.
Наступне питання про розгляд клопотання Трясиної Віри Пантеліївни щодо внесення змін до пункту один один рішення Кілійської міської ради про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та передачу громадянам земельних ділянок у власність на території міста Кілія. Зміни до технічної документації. Запитання будуть? Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, рішення прийнято.
Наступне про надання дозволу на розробку технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки для будів-, для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти за адресою Одеська область, Ізмаїльський район, село Дмитрівка, вулиця Шкільна, дев'яносто один А та дозвіл на розробку землі під закладом освіти.
Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для рибогосподарських потреб за адресою Одеської області, Ізмаїльський район, село Ліски. Затвердження проект землеустрою щодо цільового призначення рибогосподарських потреб. Будуть запитання? Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель закладів охорони здоров'я та соціальної допомоги за адресою Одеської області, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Миру, шістнадцять. Будуть запитання? Це все наша комунальна власність, розроблялась документація, зараз затверджується. Якщо запитань немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Наступне про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки для будівництва та обслуговування об'єктів фізичної культури і спорту за адресою Одеської області, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Гагарінська, сімдесят три. Також наш об'єкт. Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови за, за адресою Одеської області, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Лесі Українки, сто двадцять. Також наш об'єкт. Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Наступне питання про затвердження технічної документації і землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти за адресою Одеської області, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Кіченка, сімдесят один. Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Наступне питання про затвердження технічної документації і землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель закладів охорони здоров'я та соціальної допомоги за адресою Одеської області, Ізмаїльський район, село Шевченкове, Вишнева, чотирнадцять А. Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Наступне питання про затвердження технічної документації і землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель закладів охорони здоров'я та соціальної допомоги за адресою Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Франка Івана, сорок два. Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Наступне питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для розміщення та постійної діяльності Державної прикордонної служби на території Одеської області, Ізмаїльського району, село Ліски, за межами населеного пункту. шістнадцять соток для, е, на розробку проекту земельної ділянки для розміщення Державної прикордонної служби. Запитання будуть?
Ні.
Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Наступне питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для розміщення та постійної діяльності Державної прикордонної служби на території Одеської області, Ізмаїльського району, Кілійської міської ради за межами населеного пункту. Це аналогічне питання, але в межах земель Кілійської міської ради. Запитання будуть?
Ні.
Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Наступне питання про розгляд клопотання Бабенка В'ячеслава Івановича. Це дозвіл на розробку технічної документації на земельну ділянку. Буде запитання?
Ні.
Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Наступне питання про розгляд клопотання Колісниченка Василя Васильовича. Це виділення земельної ділянки площею два і сім. Товарне сільськогосподарське виробництво зробив проект на, за межами населеного пункту міста Кілія. Будуть запитання?
Ні.
Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Наступне питання про розгляд клопотання товариства з обмеженою відповідальністю так, Камаліна Холдинг щодо поновлення договору оренди землі від сімнадцятого жовтня дві тисячі вісімнадцятого року номер двісті шістдесят. Це пролонгація договору оренди, подовження, вибачаюсь. Буде запитання?
Ні.
Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Наступне питання про розгляд клопотання Царенка Сергія Івановича, затвердження проекту землеустрою. Ставлю питання на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Наступне питання про розгляд клопотання Дрібноход Майї Георгіївни. Затвердження також проекту землеустрою село Шевченково, е, этот, передачу в оренду під будівлею. Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Наступне питання про розгляд клопотання е, товариства з обмеженою відповідальністю, е, так, акціонерного товариства, вибачаюсь, ДТЕК. Передача в оренду на сорок дев'ять років земельних ділянок, які знаходяться за межами населених пунктів. Буде запитання?
Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Наступне питання про розгляд клопотання Корнієнка Віталія Павловича, затвердження документації присадибної ділянки. Е, Голосуємо за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Е, Наступне про розгляд клопотання Різниченко Людмили Миколаївни, також присадибна ділянка в місті Кілія. Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Наступне питання про розгляд клопотання Слободян, Світ- Слободян Світлани Михайлівни, також присадибна ділянка в місті Кілія. Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Наступне питання про розгляд клопотання Лупу Андрія Анатолійовича, присадибна ділянка, село Дмитрівка. Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Наступне питання про розгляд клопотання Костенка Івана Яковлевича, також присадибна ділянка в місті Кілія. Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Наступне питання про розгляд клопотання Іванової Катерини Вікторівни, також присадибна ділянка, місто Кілія. Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались.